На цей час пшениця знаходиться в доброму стані, але як агронома турбує те, що йде у нас температурні коливання.
Агроном Микола Курінний оглядає посіви озимої пшениці. Нею підприємство у Мачухівській громаді засіяло 620 гектарів, а ще 154 гектари озимим ріпаком.
Озима пшениця витримує до мінус 15, мінус 16 на вузлі кущення. Будемо надіятися, що до цього діло не дойде. З підвищенням температури вона починає дихати, вона починає зрозходувати ті цукри, які вона закупила на осінь. Температурне коливання буде негативно впливати на перезимівлю озимої пшениці. Найкращий варіант зараз би, звісно, трошечки примерзло і пшеницю накрив би сніг.
Загалом на Полтавщині зерновими озимими культурами засіяно 223 тисячі гектарів площ. Найбільше 210 тисяч гектарів озимою пшеницею, решта – житом та ячменем. Крім того, ще 20 тисяч гектарів землі відвели під озимий ріпак. Про це Суспільному розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. За його словами, нині погодні умови для озимини задовільні, а морози, які прогнозують, суттєво на посіви не вплинуть.
Погано, коли було б 25 градусів морозу і зовсім не було снігу. Тоді була б загроза щодо вимерзання озимих культур. Озимі культури перебувають у стані зимового спокою. 65% або це на площі 145 тисяч гектар, посіви в доброму стані. Решта 78 тисяч гектар в задовільному стані.
До менш зимостійких культур, ніж озима пшениця, належить ріпак, говорить агроном Микола Курінний.
Ми спеціально так вносимо препарати, рострегулятори для того, щоб убезпечити ріпак, щоб він мав кращу зимостійкість. Крім того, ці препарати вони впливають на розвиток кореневої системи, а пригнічують розвиток іменно листя надземної системи. Тобто готуємося до зимівлі ріпака ще в жовтні місяці.
На початку року температура на Полтавщині була до плюс 12 градусів, а нині очікують похолодання, каже Олена Панченко.
У нас були побиті рекорди по абсолютній максимальній температурі січня місяця. 6 січня ми очікуємо різке зниження температури повітря. Антициклон з півночі, він принесе нам досить таке суттєве зниження температури повітря. І 7-8 числа ми очікуємо вночі 7-12 градусів морозу, місцями при проясненнях може бути навіть до 15 градусів нижче нуля, і денна температура 4-9 градусів нижче нуля. Морози зберігатимуться.
За словами заступника директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олега Палія, у регіоні посів озимини торік завершили приблизно на початку листопада. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.